Всім привіт! Пробую я трохи, коротше, роздуплятися вже <laughs> сьогодні. Я не знаю, щось чи не виспалася, блін, чи переспала. Як мені того телефона взяти? Отак, напевно, чи переспала, чи то така погода така, що я ще спати хочу. Не знаю, чекаю зараз, може тато з Ромком прийдуть, я їм віддам ключі, вони пообідають, і я ляжу знов на дві годинки поспати, тому що щось хочу спати. Помила трошки посуду, ліжко застелила і роздупляюся трохи. Спала, ніц не робила. Нині вже казиться. Ромко, йди руки помий.
У мене чисті.
Ну як чисть, іди помий. Іду я ще в магазин, коротше, бо вдома нема нічого. <laughs> Хліба нема, нічого нема. Коротше, я хочу зупу зварити якусь, тому що вже хочеться ріденького з'їсти. Але, напевно, її зварю на завтра, щоб я зранку прийшла собі перекусила. Йду в Білу, тому що це найближчий магазин. Охренеть, дивіться, біла полуниця. Я в шокі. Скільки вона коштує хоч? Навіть ціни нема. Блін. Я в шокі. Так, я вже вдома. Давайте <laughs> по старінки зроблю вам розпаковку. Накупляла на дванадцять євро. Нічого, в принципі, такого не купляла. Хотіла, взяла пончики, ті, що я дуже хотіла, але тоді не було. Булочки взяла п'ять штук, хватить, думаю. То я зроблю собі канапки на роботу, бо я на ніч, в принципі, дуже сильно не хочеться їсти. То це, то, думаю, канапками обійдемося. Бананчики. У мене ж там шинка є, огірок, сир. Я назвав дуже смачні канапки. Тук на роботу, бо там, коли є приставки, хочеться щось перекусити. Намазка на канапки. Емі я взяла якийсь такий паштет. Взяла дві штучки з різними смаками. Я вже буду йти на роботу, я вже її тоді дам, щоб трошки її задобрити, щоб вона не сумувала, коли мене не буде, так? Бо я знову йду і її знов саму лишаю. То давай, іди. Я собі піцу тато з Ромком не доїли. Ті во, якісь сосиски. Я загріла їм теж. То це зараз трошки перекушу і спати. Йогурт я буду робила чіа сімочки. Собі залию завтра. Зранку прийду, буде в мене такий десертик жвачки. Ех, знайшла Кока-Колу, отаку в баночці з смаком вишні. Прикиньте, перший раз бачу. Я не знаю, або я з якоїсь цей, Непонятного світу, або вони тільки що не вийшли. І гречку. Бо я вчора казала словачці, що буду гречку, ось гречаний суп варити. Я його зварю, і щоб він мені завтра був на обід, щоб коли я проснусь, щоб я мала що їсти. І вже нічого не варила. От в мене тут така невеличка поляна, а ще мені зараз Емі потовче ті пончики і буде жопа, бо вони дуже м'ягенькі. Ви, може, спитаєте мене, як я там з тими словаками говорю, бо я рік, ну, ні з ким словаків не говорила, <laughs> хоча була в Словаччині. І цей, як я взагалі розумію, насправді, ну, я от за останні місяці я вчу словацьку активно, слова вчу всякі різні. І дещо запам'яталося, дещо кажу по-українськи, вони плюс-мінус розуміють, е, як я розумію. Там є тренерка така, вона нас вчить, то вона, в принципі, говорить нормально, її розумієш нормально. Коли вона говорить помалу, звичайно. Та любий словак, який говорить помалу, ти його зрозумієш, ну, може не всі слова, але догадаєшся решта. От. Тому словацька не, ну, не така важка мова. Там мене словачка питалася, як буде, типа, добре по-українськи. Кажу, так і буде добре. <laughs> Ну, як добре, то наше теж добре. А вона така, типа, да, да, типа, ну, не поняла, ну, думала, що взагалі по-інакше і наші мови дуже відрізняються, але я їй, ні, я, я, я якось там сказала їй, що наші мови, типа, дуже похожі. А вона, в них слово не похожі, а я подобне якось отако. Коротше. І, і отак. <laughs> Вона дуже здивувалася, що наші мови дуже похожі. Каже, що я її буду вчити українську, вона мене буде словацьку. Так і живемо, так і розуміємо, так і спілкуємося. Трошки щось, що взагалі не розумію, перекладач. <laughs> Перекладач написала, і все, переклала. Або те, що я не знаю, як сказати, так само. Перекладач, ну все переклала, все чики-пуки, вона поняла. Ну все. Не факт, що нас разом поставлять працювати, але ми зараз разом вчимося. От, бо ми майже однаковий час прийшли. Вона прийшла в грудні десь, в двадцятих числах, а я на початку січня. Вчора мені та тренерка давала підписувати там листок, те, що ми вже проходили, те, що ми вивчили. У мене очі такі були. В тої дівчини майже все вивчене, а в мене ніфіга, в мене навіть половини нема. Це капець, а там цілий листок а чотири всяких тих пункт, пунктиків, які ми маємо вивчити. Це капець. Я охренела, чесно. В неї вже майже кінець, вони вже майже вивчили тою тренеркою. Ну так. Я тут вже помалу збираюсь на роботу, наробила канапочок. Емі дала той е, паштет, їй зайшов файно, до речі. Не знаю, щось не виспана, ще би поспала трохи. Чи то я вже переспала, коротше, хер його знає. Нічна зміна, треба відбути. Два дні вихідних. <laughs> Ура! А що ще сказати? Що вам ще розказати? Пишіть коментарі, я вам буду розказувати, що вам цікаво. Бо я не знаю, чесно.
Хочеться, щоб те відео трошки було довшим, цікавішим, але як виходить. От відео якісь будуть отакі, коли я буду на роботі. Коли я буду вдома, то вже трошки буде цікавіше. А ще Назар мені обіцяв щось познімати трошки, я вже його муштрую, кажу, давай знімай, ти казав, знімай. <laughs> І він старається щось трохи зняти. Тому я буду або зроблю окремий влог, напишу, що це влог від Назара з України, або я буду десь вставляти кусочками в свої відео. Там по погоді. Погода в нас тепла. Коротше, ну, не є холодно, нема морозу. Я чую, що, напевно, десь плюсова або десь мінус один. Більше нема, то сто процентів. Вже порозгортали той лід трохи, вже не так слизько. О, і класно, я йду сьогодні в штанах без колготків, то все супер-пупер. Вчора ми з роботи вийшли вечором, то теж не було морозу, було теж норм. Там Назар щось трошки назнімав для вас з України. Я вам покажу зараз.
Всім доброго дня. Е, не знаю, з чого це почати. Настя мене попросила, щоб я познімав трошки, але я така людина, я встидлива. Та як не встидлива, але не люблю говорити на камеру чи знімати щось. Але буду пробувати. Так, це я в Кам'янці подався на, подався на заміну українського паспорта, бо в мене був просрочений в Кам'янці. Бо тут без черги. Знаю, я ніде не пробував, але приїхав до Кам'янки. Подався на терміновий паспорт. Мене прийняли, заплатив дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Кому буде цікаво, дивіться, скільки снігу нападало. Таке. До двох тижнів має прийти паспорт, бути готовий. Не будуть до мене телефонували, я думав, що, думав, що будуть телефонували, коли буде готовий, але вони казали подивитися на сайті і тоді забрати. Дуже багато чого змінилося, відкривалися нові магазини, загалом лишилося все так само. Нападало снігу, капець, давно такого не було. За два тижні має прийти паспорт. Так, продовження, блог від Назара. Я вже приїхав в Радехів і йду в гості до дядька свого, мого тата-брата. Взяв коробку цукерків, вино, хліба, кобаси. О, іду. Так, так, так. Хто знає цю вулицю, той молодець. <laughs> Оп-оп, чуть не впав. Так, а потім піду на поліклініку, буду пробувати здавати медогляд. Пішов я до дядька в гості, а він має такого кота. Кс-кс-кс. Як він називається?
Бусик.
Бусик. <laughs> Добре. А то гарний кіт. І таке, прийшов його провідати.
Недовольний чимось. Чим ти недовольний? Не любиш камери? Наша Емі любить.
Ми зараз будемо додому їхати. Ура! Ти рада? Угу. Я теж. Я вже волю додому нарешті. Блін, і в мене що не день, то якісь пригоди. Зараз вам розкажу, що сталося сьогодні. Ой, не сьогодні, а вчора. Я, коротше, там е, на заводі такі дають карточки, що треба пікати. Коли заходиш на роботу і коли йдеш з роботи. От. І, ну, там прохідна, і, коротше, от все таке. Е, мені дали ту карточку після вчора. І що ви думаєте? Я вчора її забула взяти. Показувала Назарові, як вона виглядає, і забула покласти назад в сумку. Нормально, правда? Ай, прийшла на ту прохідну, кажу, забула карточку, вони щось там, боже. Ай-яй, то типа треба в першу чергу. Ну, блін, якби вони давали мені з самого початку ту карточку, з самого першого дня, я б не забула про неї. Мені її дали через три дня аж. Я собі якось не звернула уваги, що в мене її нема. І пішла собі на роботу. Блін, дали би з самого першого дня, я б, я б знала, що треба пікнутись то, сьо. І все, і би проблем не було. А то я три дні ходила по тій, коротше, блін, ото в нас так слизько, по тій їхній карточці. І так собі запам'ятала, що я маю по ній ходити. І все, так і... Ой. Я сьогодні нічого на тій роботі не знімала, бо бляха, там вже нема що знімати. Бо можна багато що знімати, то це я й не знімаю. Ви чуєте? Це вона так чує, що я вже прийшла. Мася моя, я прийшла. Зютики, не стрибай, не стрибай, м-м, не стрибай. Маленька моя, беру тебе вже, беру. <laughs> Моя дитина. М-м. Мама вже буде два дні дома. Та, моя маленька. Бозі, бозі, моя манюнечка. Іди собі, поїж щось. Ходи, мама, тобі десь паштетика того. Та, Мася моя, моя малесенька. Бозі, як вона скучала. Зараз підемо досипати, та? Та, манюня. Що, йдеш на руці знов? Іде на руці. Боже.
Ой. Я теж за тобою скучала. Ну, як кицюнечка. Іди, я роздінуся, іди. <laughs> Ну і як додому не хотіти, коли ти приходиш і тебе зустрічає таке маленьке чудо, яке проситься на руці і муркоче так. Чуєте? Моя мацюпа. Моя, моя. Ти ніц не їла, та дати тобі паштетик. Будеш? Емуніцька. <laughs> Я вже буду два дні вдома. Два дні з тобою. Дала тій дитині маленьку смакотульку, а сама йду купатися. Поки вона тут їсть, в мене буде сьогодні на сніданок, типа бананчик, апельсинка і лягаю спати. Першим ділом вже положу е, ту карточку в цей, в сумку, тому що я її знов забуду. Отак, я вчора її сховала від Емі, щоб Емі не цей, її не погризла. Бо вона любить таке гризти. Ой, і забула. Але що, на, пом- на помилках вчаться. Кладу її от сюди. І вона собі мені отут буде лежала. Так, апельсинку візьмемо. Там трохи треба порядок зробити в тій сумці. І все, такий в мене буде сніданок. Другу теж витягну. Ну, що вона має там лежати в сумці? Все. А ну дивіться, там смайлик такий. Добрий ранок. <laughs> Прикольно вийшло. Люди, пишіть коментарі, ставте лайк, я вас дуже сильно прошу, щоб я довго не затрималась на тій роботі. Я вам теж буду ставила, теж буду підписуватись, буду писала коментарі. <laughs> Ви тільки мені напишіть. От, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, поставте вподобайку, напишіть коментар. Правда? Бо Емі так скучає за мною, а я за нею. <laughs> Да. Дала мені ручку, не боже, я ті окуляри поклала в тумбочку. Я не знаю, після тої роботи, блін, мені треба все записувати. Я зараз, не зараз, я ляжу спати, проснуся, тоді сяду і позаписую все. Все позаписую. Я хочу вам завтра ще відео записати одне. Блін, але я не знаю, як я його буду записувати. Коротше, треба мені якось все розгребти то. Ой, нарешті та ніч закінчилась. Ху, я ще зараз перекушу бананчиком. Мене може трошки погано видно. Апельсинчиком. І спати. Боже, моя кицька, я не можу. Вона так м'явкає, так м'явкає. Я, знаєте, пішла в душ купатися. А вона, певно, подумала, що я знов кудись пішла. І м'явкає, так м'явкає, так кличе, знаєте. Ой, вона ще просто сама не оставалася так надовго. Не оставалася там на дві годинки, три, але так надовго не оставалася.
Аж на дванадцять годин, сама самісінька. Але то нічого, мусить привикати, бо то є робота. Я чесно, блін, я не знаю, чи я довго потягну там, але будемо бачити, дуже багато того всього, дуже багато тої інформації, яку треба знати, запам'ятати, вивчити. Ой, а ще й словацькою. Це взагалі капець. Я вже от не можу, я вже сплю просто на ходу. Все, мені треба вже закінчувати це відео. Я не знаю, чи воно вийде коротким, чи воно вийде довгим, чи мені взагалі за цілий день викласти і не знімати то як два окремих відео. Я не знаю, блін. Певно, ні, так, напевно, буде погано, то ну, краще два окремих. Блін, от. <laughs> Я не знаю, що вам ще розказати. Пишіть в коментарях, як вам те, що не знімав Назар. Подобається такий контент, чи не подобається. Поділіться в коментарях. Попросити його, щоб більше знімав щось з України, вам цікаве, чи, чи як. Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікаво, то я його попрошу, і він щось вам назнімає більше. Бо я думаю, це, це цікаво. Я, ну, чесно, буду монтувати, то, думаю, зависну на ті відео, мені буде цікаво, як він там знімав, як він, що він там, і що, і що робить. Ну, це буде інтересно, я думаю. От, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. За подарунок не хвилюйтеся, все буде, все буде. Я тільки трошки розгребу з тою роботою, тому що я от тільки перші дні, і мені треба трошки налаштуватися, трошки привикнути, прижитися там. І я вже собі зможу більш-менш планувати свій час, планувати свої дні і так далі. От тоді в мене все буде чікі-пукі, і я зможу зробити той розіграш. Бо, ну, щоб його придумати, до речі, тут дуже багато часу треба на то і, ну, все продумати, куди, що, як, де, як то має бути, як то все зробити, щоб було максимально чесно, максимально прозоро, щоб, ну, бо я, я за чесноту, і щоб було все по справедливості, і щоб було все так, як має бути, а не як-небудь. От в мене тут гірлянда, до речі, світить цілу ніч, я її не виключаю. Думаю, та хай буде для Емки. Хоча коти вночі бачать, не знаю, можна і виключати. Так, то поклала ту карточку в сумку, добре. Дезік поклала, бо я дезік теж не взяла. Все, хай воно там і в тій сумці лежить. Фух, натренділа, натренділа, треба того банана їсти. Треба щось перекусити і можна спати. Думаю, до годинки четвертої, п'ятої буду спала. Так що все. Всім па-па. Всім до наступного відео, до наступного влогу. Ще раз нагадую, підписочка, лайчик, коментар, щоб все то, щоб все то було. Буду вам дуже сильно вдячна, чесно. Дуже-дуже-дуже сильно, прям капець. <laughs> От, та й таке. Все. Всім пока.